Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Але тема сьогодні буде не зовсім уранічна. Яка? Про це просто зараз. Тема в нас буде нептуніанська, тому що я сьогодні хочу поговорити з вами про сон. Нещодавно я купила книгу Юнга про колективне підсвідоме. І ви знаєте, дивним чином, можливо, це все пов'язано з тим, що я почала бачити дуже яскраві сни. Хоча раніше я їх не запам'ятовувала. Та й, в принципі, віщі сни мені особливо ніколи не снилися. Я трошечки поясню, чому я сказала, що сьогодні мова піде не про уранічну природу, хто до нас долучається просто зараз. Бо хто дивиться мене давно, той знає, що Уран – це планета-покровитель астрологів. І я себе дуже часто в усіх соцмережах називаю яскравим ураністом. Так, дійсно. Уран є головною планетою у моєму гороскопі, яка веде мене по життю, тому я і астролог. <laughs> А Уран – це робота з інформацією, з інформаційними потоками. Але у мене більш розвинено яснознання. Тобто, коли ти розумієш, що ось прийшла інформація тобі, це так само, до речі, напрацьовується певний час і навіть не один рік. Але от навіть своїм учням я говорю, можете не медитувати, нічого особливо не робити, просто займайтеся астрологією, і ви побачите, як через рік у вас буде працювати канал яснознання. І чим далі, тим сильніше. А що таке Нептун? Нептун – це колективне підсвідоме. Уран – це колективне свідоме, це вищий логос, а Нептун – це колективне підсвідоме, це вселенська душа. Вона має зв'язок з нашою внутрішньою душею, а отже, з підсвідомим. Колективне підсвідоме, велике підсвідоме, вселенське, всесвітнє підсвідоме – це той багатий досвід Всесвіту, до речі, який ми так само, кожен з нас, поповнюємо своїм втіленням. Ось той великий досвід за мільйони, мільйони, мільярди і більше навіть років існування цього Всесвіту. Уявляєте, яка там глибина? Там є інформація про все, про все, що було, і, можливо, про все, що буде, тому що ми багато чого ще не знаємо, як працює дійсно цей Всесвіт.
Хочу сказати, що мета нашого з вами втілення, кожного з нас, прожити свій шлях. От, до речі, дуже часто мені пишуть в коментарях: ніхто, окрім Господа Бога, не знає, що буде. Ви знаєте, я вас здивую, тому що навіть Господь Бог, який створив цей світ, навіть він не знає певний відсоток того, що може бути. Бо в цьому ж, як то кажуть, і прикол. Бо він за подобієм так створив нас до себе. А отже, елемент гри, елемент свободи волі присутній в цьому процесі. Ну, уявіть, будь ласка, ви собі створюєте комп'ютерну гру, де даєте кожному свою роль, все прописано, і от дивитися на це, чи буде вам цікаво. Тому я думаю, що Господь Бог або Творець, або Всесвіт, або простір, називайте це як хочете, коли задумував цей світ, він дав певний сюжет кожному з нас. Коли ми йшли на це втілення, ми домовилися про певний зоряний контракт і про якусь роль. І нам не прописали все до кожного слова. Так, а нам просто сказали, що ось, ну, такий в тебе буде напрямок, або два, або три, в залежності від карми і від нашої задачі на це втілення. Отже, ми отримуємо це завдання і вирушаємо в цю подорож. І саме тут, в процесі життя, вже не може бути якихось правильних або неправильних виборів, речей. Бо дійсно, якби все-все-все було прописано, то так, це було б або правильно, або неправильно. Але, ну, мені так принаймні здається, що Бог дивиться за нами і інколи, завмираючи подих, думає, а як зараз піде цей сюжет, тому що цій дитині своїй улюбленій, так, а у Бога немає ізбраних, бо він любить всіх однаково. І так до кожного з нас він думає, а як же ця моя улюблена дитина в цей момент, ось зараз, вирішить йти далі? Яке рішення вона прийме? І він, затамовуючи подих, на це дивиться. Бо знаєте, навіть якщо іони, іони, мільярди тисяч років існує цей всесвіт, то багато чого вже тут було. Але є ще багато всього, чого не було. І саме тому цей всесвіт і існує. Бо Бог дивиться, а як ще може бути, а як ще може бути. А якщо піти сюди, навіть якщо це буде хибна історія, помилкова версія, ну і що? Все одно це було що? Цікаво. І в це копілочку того всесвітнього досвіду лягає певним пластом інформації. Отже, колективне безсвідоме – це дуже цікава Хотіла сказати річ, <laughs> можливо, субстанція, якесь інформаційне поле. І ось сни – це якраз є зв'язочок з тим колективним підсвідомим. Так от, згадайте, будь ласка, ту ніч 13 грудня, якраз був молодик о першій ночі, а далі був балістичний розстріл Києва. Я прокинулася, молилася, довго не могла заснути. Але я пам'ятаю, що під ранок мені наснився сон. Що це був за сон? Мені наснився генерал Залужний. Він із моїм знайомим прийшли до мене в гості. А в мене вдома ще живі мої батьки, і тато є, і мама, вони посміхаються, вони поруч. Я навіть у сні і забула, що їх немає в цьому нашому фізичному світі. Зі мною поруч донечка, онучок, ми всі такі веселі, тут такі гості. Ну, звісно, ми їх запросили до себе, вони зайшли, була довга цікава розмова. Знаєте, у сні генерал Залужний, ну, він так само, мабуть, як і в житті, і веселий, і суворий такий одночасно. Він, до речі, мені це так по секрету й сказав. Каже, ну, всі думають, що я такий дуже добрий, але ні. Ну, я подумала так, бо військова справа – це не жарти. <laughs> Далі ми поговорили і почали кудись збиратися. І кудись ми пішли. І, до речі, хтось мені в коментарях, я зараз зачитаю, написав, ну що це за сон? Кудись зібралися, кудись пішли, нікуди ми не підемо з нашої землі, це наша земля. Ну, ось так людина прочитала, протрактувала цей сон. До речі, я хочу сказати, що мене в езотеричній школі вчили, якщо сон сниться тобі, то не треба бігати до експертів якихось і просити тлумачити цей сон, бо ця інформація йде тобі, отже, тобі її і трактувати. Скажу, що мені було приємно від того сну. Я прокинулася в гарному настрої. Знову ж таки, хтось написав, після такого сну, мабуть, не хотілося просинатися. Так, не хотілося, тим більше ніч була важка. Але ви знаєте, я опублікувала це в співдружності, але я знаю, що далеко не всі читають сповіщення, які приходять тут на Ютубі, і не всі слідкують за мною в соцмережах. Тому сьогодні я вийшла до вас, щоб поділитися цією інформацією про цей сон і зачитати деякі коментарі ваші, які ви, дорогі мої підписники, залишили під цим моїм постом. Отже, Тут, на жаль, не читається в мене прізвище, зараз YouTube так дає юзер, тому буду просто зачитувати, а ви вже будете далі коментувати під цим відео. До речі, друзі, кому ще снилися якісь подібні історії, будь ласка, напишіть про це в коментарях, та так само спробуйте розтлумачити все ж таки, що ж таке мені наснилося, до чого це. <laughs> Отже, хтось написав: «И мне приснился Залужный, стоял в комнате рядом со мной, поднял голову и молился». Далі. Ніяких сумнівів, переможемо. Тільки дуже й дуже болісно. Генералу захисту від вищих сил і нашими молитвами. Слава, повагу, любов, захист нашим захисникам. Так, доброго дня! А мені 2 дні тому також приснився Залужний. Він також прийшов до мене. Був не один, а з одним військовим, мені незнайомим. І я подумала, може, це мій знайомий ходить якраз з Залужним із сна в сон і всіх сповіщає. <laughs> Як знати, як знати. Тому, напевно, я і не запам'ятала його. Я з тієї радості на швидкоруч пригостила їх тим, що було. Знаю, що різала ковбасу. У Залужного був дуже хороший настрій. Він видався мені веселим. Я розповіла ввечері своїм домашнім, то вони вздихнули з полегшенням, знаючи, що я зазвичай бачу віщі сни, сказали: «Дай Боже, ось і я так кажу». Цікаво, Альбіна, що так збіглися наші з вами сни. І я хочу сказати, що я здивована тій кількості коментарів, які ви написали мені скрізь. Бо, як не дивно, саме в цей період, там пару днів плюс-мінус, багатьом людям приснився Залужний. Тож, друзі, що ви думаєте з цього приводу? І ще один цікавий коментар від підписниці. А мені наснився Трамп. І він дубасив Ілона Маска. <laughs> Ох, і б'ється він за щось. Ось такі цікаві сни. Астрологія, не дивлячись на те, що уранічна натура, все ж таки трохи дотична і до снів. І ось в календарі Олени Осіпенко є трактовка першого місячного дня Тому що цей сон наснився мені саме в перший місячний день. І я подумала, що це дуже круто, тому що таким чином ми заклали щось хороше. Ми кудись йшли вирішувати важливу справу, тому має бути все добре. Отже, що вона пише? Олена Осіпенко пише, що сни цього дня легкі. Якщо вони хороші, це до радості. Якщо погані, легко, легко відпустіть їх від себе. Ось така думка. До речі, друзі, щодо календарів. Нещодавно приїхав з друку, так, на ретроградному Меркурії, приїхав мій календар краси та здоров'я на 24 рік, який я вам пропоную придбати. В описі до цього відео вже є контактний телефон, де ви можете замовити його, поспішайте, тому що кількість їх обмежена. А це той самий календар, який ви знаєте, який вже полюбили. Тут і календар краси, де все подробно розписано на кожен місяць. Тут є календар планових операцій, щоб ви, підбираючи день і час для лікування, для агресивних методів, для лікування зубів і інших частин тіла, керувалися цим календариком. Ну і календар місяць без курсу. Це періоди неефективного місяця, який якраз не покращує справи і перебіг діл, якщо ви вхопите ці періоди. Отже, встигніть до Нового року придбати такий подаруночок і собі, і своїм близьким. А що ще я хотіла би сьогодні проговорити в цьому відео? Тому що я про це так само писала тут в співдружності, але, знову ж таки, не всі туди заходять, а інформація цікава. Хочу поділитися ще одним своїм, ну, це не розклад, хоча мені часто дякують саме за розклад. Ну, добре, хай вже буде так. <laughs> Пригадуєте, в одному з відео з Максимузою ми говорили про Україну, і вона з картами Символон працювала і так мене заохотила, що я замовила ту колоду. Цю колоду придумали астрологи, психологи, тарологи, тому вона дійсно дуже цікава. І от якось, знаєте, коли в тебе назріває якесь питання, то саме в цей час формується і відповідь. На цьому побудована хорорна астрологія, астрологія питання і відповіді. Я її, до речі, не дуже люблю. Ну, я багато чого вмію в астрології, і тому дозволяю собі не працювати з хорором. Ну, хоча інколи я будую такі карти. Але мені приємніше працювати з метафоричними колодами, їх у мене, до речі, дуже багато. І я от спитала у карт Символон, а що ж чекає Україну найближчим часом? Ось подивіться на ці карти.
Перше – це блазень, який скинув короля і, бачите, несе його в тій торбинці. Це водолій, це Уран. Це, до речі, місяць України знаходиться в цьому знаці, тому ми такі, ми свободолюбиві. Ну, до речі, під Ураном знаходиться Росія, але вона несе, знаєте, як якийсь такий негативний прояв, руйнівник. Ось негативний прояв водолійської прекрасної природи. Тобто цей блазень зніс того короля, того царя і несе його в торбинці. Як я протрактувала цей образ про Україну? Ми рухаємося вперед, бачите, дорога дальня, але дорога йде вгори, і там світло таке прекрасне. До речі, наш східний місячний вузол в Козерозі, про це так само є відео на моєму каналі, і в описі вже є посилання на нього, будь ласка, подивіться. Наше завдання – зайти на ту гору успіху. Дорога дальня, важка. Що таке король? В картах символон це сонце, це лев. І це трошечки пов'язано з егоїзмом. Отже, якщо ми не будемо пихаті, такі зазнайки, знаєте, то тоді що ми можемо легкою ходою зійти на гору успіху. Але якщо ми ось так сіли на троні і сказали, ми все знаємо, ми такі класні, то, звісно, успіху нам не бачити. Ось так я протрактувала цю карту. А друга карта випала мені. Бачите, дівчина летить, журавель, це символ України, буслі, журавлі. А ось там парубок, бачите, маше їй ручкою. Ну, це як карта розлучення. Бачите, тут водолій Уран і Терези Венера. Тобто про партнерські стосунки. Ну, тобто, знову ж це говорить, що про нашу легкість, про те, що ми рухаємося вперед. Обидві карти говорять про те, що ми рухаємося вперед. Буслі, лелеки, журавлі – це символ України, отже, карта однозначно хороша. Ну і, скоріш за все, що ми розлучаємося, остаточно розлучаємося з Росією, і це вже має закарбуватися в нашій пам'яті і, мабуть, більше в їхній російській пам'яті, щоб вони вже до нас не чіплялися. Так що ось така інформація прийшла до мене. Будь ласка, дивіться, слідкуйте на моєму каналі не тільки за відео, а ще і за дописами. Там бувають цікаві речі, це знову ж таки з ваших слів. І мені приємно, що ви пишете, що є зворотній зв'язок, що ці дописи вам цікаві, і інколи кажете, ну чомусь не можна цим дописом поділитися з друзями. Тому запрошуйте друзів сюди, на наш канал, хай світла стає більше.
Будемо запалювати один одного, триматися пліч-опліч, рухатися вперед, звісно, до нашої перемоги. Дякую вам, що ви були сьогодні зі мною. Зичу вам здоров'я, краси і перемог. До скорих наших зустрічей. Пока-пока.